Блек тепер справжній герой. Посеред ночі він першим побачив справжнього лева і одразу розбудив хазяїна. Пес здійняв неймовірний гавкіт. Володимир вибіг на двір і зомлів.
Я выхожу, а он вот тут стоит за сеточкой. Такой красивый.
Володимир одразу здогадався, звідки цей незваний гість. Пересувний цирк розмістився зовсім недалеко від його будинку. Левиця перестрибнула через паркан і пішла гуляти людськими городами. Тут і досі видно її сліди. Очевидці згадують, що 100-кілограмова тварина була спокійна і загрози не виявляла.
Спокойно гуляла. Потом развернулась, пошла, наверное, туда, в конец огорода, там погуляла. Ей здесь хорошо, наверное, понравилось.
Але як небезпечний хижак опинився на волі, в цирку справжній переполох.
Чужі хлопці були коло клітки. Ну і факт, що вона пішла собі як по тропинці в манеж, куди вона ходить, як на роботу. Коли вона зайшла, хлопці хто куди. І інстинкт кошки.
Трирічну левицю Мілу намагався повернути в клітку дресирувальник, але вона напала на нього, вкусила за ногу і втекла. Хлопця одразу доправили до лікарні, а на хижачку влаштували сафарі і застрелили на подвір'ї у Володимира. Та чи можна було не вбивати тварину?
Я вот тут с охотником потом говорил, я говорю, а неужели нельзя было его как-то усыпить? А он говорит, да у нас же уже в нашей стране даже нету этих вот ампул для усыпления.
Активісти вже давно вимагають заборонити пересувні цирки. Мовляв, це мука для тварин і небезпека для відвідувачів. У кількох містах України такі шапіто вже під забороною. У Верховній Раді лежать уже два законопроекти, які пропонують заборонити використання тварин навіть на стаціонарних аренах. Тим часом у цирку в Чернігові за загиблою левицею довго сумувати не стали, квитки продають і виставу не відмінили.